Всім добрий день із сонячного Закарпаття. Ми знаходимося в місті Мукачево. Сьогодні ми відвідаємо замок Паланок. А ось це готель, який називається теж Паланок. Вулиця графів Шенборна. Ви зустрінете магазини «Світ сувенірів», вивіска замок Паланок. Ось магазин сувенірів. Дуже багато маршруток. Мабуть, туристів вже привезли. Ось по такій дорожці ми піднімаємося. Ось такі будиночки будуються. А може й готелі. Мабуть, буде готель. І ось такий вхід. У зв'язку з воєнним станом виїзд на Замкову гору так, заборонено. Тільки пішки. Сьогодні у нас п'яте березня, двадцять п'ятий рік. Погода чудова. Сьогодні обіцяють дванадцять-п'ятнадцять градусів тепла. Зараз одинадцята година ранку і вже тепло. Сонечко гріє, пташки співають, сонечко. Дуже гарно. Дивіться, яка краса. Це люди живуть біля замку Паланок. Під горою. Ось така краса.
Замок побудований на горі вулканічного походження з заввишки шістдесят вісім метрів і посідає площу тринадцять тисяч дев'ятсот тридцять квадратних метрів. Точний час заснування замку невідомий, але в документах, які позначаються одинадцятим століттям, він уже згадується. Особливого значення надав замку угорський король Стефан Перший Святий, укріпивши його стіни. Справу Стефана Першого продовжив святий Владислав. У тисяча вісімдесят шостому році Мукачівський замок взяли в облогу половці, та вони не змогли його захопити. У тисяча двісті сорок першому році на територію Угорського королівства напали монголи. Одним з перших пунктів їхнього нападу на королівство було місто Мукачево. Шістдесятитисячна армія хана Батия вщент зруйнувала місто, та добре укріплений замок захопити не змогли. З тисяча триста дев'яносто шостого по тисяча чотириста чотирнадцятого року замком володів подільський князь Федір Коріятович. Він значно розбудував і зміцнив замок, перетворив його на свою резиденцію. Тоді ж у скелястій горі був вирубаний вісімдесятип'ятиметровий колодязь. Протягом п'ятнадцятого-шістнадцятого століть замок побував у руках багатьох володарів, які його розбудували та укріплювали. У цей час в оборонній системі замку було чотирнадцять веж, а у верхній частині був великий палац. У тисяча п'ятсот шістдесят сьомому році Мукачівський замок взяв в облогу Лазарус фон Швенді. Мукачівський замок належав графу Миколаю Естергазі, який отримав його через одруження з Урсулою Дерсфі. У тисяча шістсот двадцять другому році за умовами Микульської угоди Мукачівський замок перейшов у володіння Габара Бетлена. Семигородський князь Юрій Перший Ракоці Рагоцький внаслідок війни, розпочатої з угорською родиною Естергазі, відвоював Мукачівський замок, який з того часу перебував у володінні родини Ракоці Рагоцьких. У тисяча шістсот тридцять третьому році Мукачівський замок придбав трансильванський князь Юрій Перший Ракоці з правом успадкування. Князі династії Ракоці перетворили замок у столицю свого князівства і володіли ним до тисяча сімсот одинадцятого року.
Після смерті Юрія Першого Ракоці в тисяча шістсот сорок восьмому році його дружина Жужана Лоранфі продовжила розбудову замку і спорудила ще дві тераси – середню і нижню, а також зовнішнє оборонне кільце. У тисяча шістсот сорок дев'ятому році в замку побували посланці гетьмана Богдана Хмельницького, які вели переговори з Юрієм Другим Ракоці про спільні дії проти Польщі. З тисяча шістсот вісімдесят п'ятого по тисяча шістсот вісімдесят восьмого року замок пережив одну з найбільших облог, яку здійснили війська австрійського імператора. Керувала обороною замку вдова князя Ференца Першого Ракоці Ілона Зріні. Після захоплення замку австрійці його реконструювали, що зробило його найсильнішою фортецею на сході Австрійської імперії. Фортеця мала потрійний захист, і в останньому третьому мурі розташувався замок. У замку були також глибокі підвали в скелях, куди могло сховатися населення. Внизу біля гори розкинулась паланка, тобто містечко, оточене полями та ровом з водою, завглибшки до дванадцяти стоп. Навколо рову було болото, на території замку було зроблено критий вибитий в скелі колодязь, який виходив до водяного рову. Теодор Коріятович за дозволом угорських королів Карла та Людовика близько тисяча триста п'ятдесятого року вибудував тут великими зусиллями замок. З тисяча сімсот третього по тисяча сімсот одинадцятого року замок став оплотом національно-визвольної війни угорського народу проти австрійського гніту. Очолив війну син Ілони Зріні Ференц Другий Ракоці. Після поразки визвольної війни замок поступово втратив своє стратегічне значення. У тисяча сімсот вісімдесят другому році тут відкрилася політична в'язниця австрійської монархії, в якій протягом більш ніж ста років було загратовано понад двадцять тисяч в'язнів. У липні тисяча вісімсот сорок сьомого року замок-в'язницю відвідав видатний угорський поет Шандор Петефі. У тисяча вісімсот сорок восьмому році під час Угорської революції під натиском жителів Мукачева із в'язниці було випущено всіх в'язнів. Згодом на честь цього в замку посадили липу, відому як дерево свободи.
У тисяча вісімсот дев'яносто шостому році в'язницю в замку було ліквідовано на честь тисячоліття приходу угрів до Європи, але фактично в'язниця продовжувала існувати до тисяча дев'ятсот третього року. Найвідомішим в'язнем фортеці був російський революціонер Михайло Бакунін. У тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році Паланок викупило Міністерство юстиції Австро-Угорщини. Замок поступово приходив у занепад та руйнувався. Під час наполеонівських війн, а саме одинадцятого грудня тисяча вісімсот п'ятого року до десятого березня тисяча вісімсот шостого року угорська свята корона знаходилася під охороною на зберіганні в замку. У період Чехословацької республіки тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого — тисяча дев'ятсот тридцять восьмого роки в замку були розташовані військові частини. Під час Другої світової війни замок займали угорські війська. Після вигнання радянськими військами угорських військ у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році та приєднання Закарпаття до України в замку містилося профтехучилище. Тривалий час середньовічна фортеця була в'язницею і славилась жорстокістю місцевих наглядачів і навіть катів. Сьогодні це моторошне минуле в музею відтворили у вигляді туристичної атракції. Раніше в замку Паланок вже була камера тортур, але з експонатів там була тільки невелика кімната з ґратами. У новій камері, яку невдовзі відкрили для туристів, зібрані найжорстокіші знаряддя катувань, які справді використовувались для непокірних в'язнів. Тут є гак, на який підвішували людей за ребро, клітка, яку так само піднімали аж під стелю, стілець з гострими металевими голками, яма таємниця та усілякі шипці, якими в'язням завдавали невимовного болю. Дивлячись на ці предмети, важко повірити, що колись їх і справді застосовували для людей. Недарма середньовіччя називають епохою жорстокості та кровопролиття.
Легенда розповідає про появу колодязя. Коли в ньому виникла потреба, то князь наказав копати криницю, хоч як довго її рили, все ніяк не могли дістатися до води. Щодня, чуючи один і той же вислів «Пресвітлий княже, води немає», Коріятович усе більше не вірив, що можна буде викопати колодязь. Аж якось одного дня до князя прийшов чорт і запропонував угоду – мішок золота в обмін за заповнення криниці водою. Але виявилося, що грошей у казні немає, тож князь не може заплатити нечистому. Князь запропонував душу, але той відмовився, вимагаючи грошей. Один з вірних лицарів Коріятовича, підслухавши розмову князя з чортом, запропонував йому обдурити того. «Федоре, мішок золота не обов'язково має бути великий, маленький теж мішок». Вкинувши у мішок дві останні золоті монети, його віддали чорту. А той, страшенно обурившись, заявив: «Все одно води не питимете», і з цими словами стрибнув у колодязь. З того часу з глибин колодязя кожного вечора чути, як на дні виє чорт через те, що його обдурили. Дорослий сто п'ятдесят гривень, дитячий вісімдесят гривень. Це вхід на замок Паланок Мукачівський. Ресторан «Акрополіс» під замком. І готель «Паланок».
Вулиця Ілона Зріні. Після Паланку йдемо в центр гуляти. На вулиці дуже тепло. Площа Олександра Духновича, п'ятого березня. Меркурій. Скоро сакура буде квітнуть. Уже потрішку розпускається. Площа Кирила і Мефодія. Костел Святого Мартина. Ось пам'ятник Святому Мартину.